Стоїть мій Xingtai 220 без роботи зараз зима. Он проїхався по снігу, то резина виглядає як нова. Розкажу, яке там, що планую в ньому щось зробити, доробити, що робив. Так, оце хочу доробити довантажувача, перемістити вінт нижче, щоб трошки душив на задню вісь. Так, далі був змінений штатний ремінь на якийсь, я не знаю, який він це там німецький, якісь сказали люди. Він трошки більший, тому тут ось так трошки його підтягнув, доточив. Все, вже рік відслужив, поки нормально, будемо дивитися. Також поставив електронний ось дротик, іде електронний датчик температури. Правда, вже батарейки сіли, треба буде поміняти. Поставив магнітолу. Радіо слухаємо. Так. Ще в мене були проблеми в паливній апаратурі. Не можна було завестися. Ось паливний насос іде, тут стоїть сіточка, і вона часто дуже забивалась. У мене стояв такий штатний відстійничок. Він, напевно, нічого в ньому не відстоювалося. Я його викинув і поставив ось такий фільтрик, самий дешевий. От видно, вже там скільки сміття назбиралося, буде поміняти чи почистити. І він мене приємно здивував тим, що сусід приніс мені солярки. В пляшці там виявилась вода, і цей фільтрик затримав воду. Так що і рекомендуємо цей фільтрик. А, ще замінив ось такий датчик механічний на тиск масла. Все. Більш тут так нічого я не міняв, все як було, так і є.